Поговорити на актуальні теми харчових продажів доручив губернатор після відвідин магазинів та виявлення там несвіжих ковбасних, молочних та хлібних продуктів. Починає пробувати, що ж не свіже. А народ ідіо прям я чесно. Я говорю, що я такого не бачив, Чесно, я, я в шокі був. Я просто прижав ну Давайте посмотрим. Власники супермаркетів посилаються на те, що фруктів та овочів на Луганщині майже нема. Вони вимушені брати далеко, а щоб зменшити транспортні видатки, завозити великими партіями, які потім і залежуються на полицях. Совершенно не на неї логістика, це ще на ета нужна Качества, ассортимента нет. Вот. Ну, поработали мы немного, нет. Но самая интересная возможность у наших производителей есть. Многие из вас помнят, в советское время Луганская область кормила половину, наверное, половину Московской, половину Ленинградской области. И огромные объемы выращенных здесь овощей шли как раз на север Российской Федерации. Управління економіки та агентство сприяння залученню інвестицій представили харчовим ретейлерам проект «Агромісто». Можливість купувати там завжди свіже та будь-якими партіями зацікавила всіх. Захотіла, щоб учли і наші пожелання максимально, тому що те, що зараз показували на слайдах і розказував докладчик, це такий глобальний проект, там де загрузка форумів і так далі. Буде ли тут місце нашої ежедневної доставки? Свежести продуктов. Такой проект будет Очень полезен не только нам єдиним, як і и всім другим сетям, так такі самим Луганчанам. Окремі продуктові бізнесмени навіть висловили зацікавленість своєю фінансовою участю у реалізації проекту.